Попри військовий стан, періодичні повітряні тривоги та неймовірну спеку на вулиці, від якої пар туманом стелився і огортав ковзанку льодової арени нашого міста, на ній відбувся представницький, як для нинішнього часу, турнір «Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з фігурного катання», змагання якого спільними зусиллями організували та провели відокремлений осередок Української федерації з цього виду спорту нашого регіону та міська дитячо-юнацька спортивна школа з зимових видів спорту.
Ми маємо 150 учасників з різних куточків України. Це і Харків, і Київ, і Одеса, і Суми, і Кременчук, і Дніпро, звісно. Дуже багато приїхало дітей. І хочу зазначити, що хочемо, звісно, подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість тренуватися, виступати, і діти мають можливість йти до своєї мрії.
Гідну оцінку проведенню звітних змагань віддали не лише місцеві фахівці і титуловані спортсмени, але, звісно, і гості, які у першу чергу відзначили не скільки рівень виступів учасників чемпіонату, який, звісно, дещо впав через обмежену спочатку через пандемію коронавірусу, а згодом і через російське військове вторгнення в Україну, кількість таких і їм подібних турнірів. Майже всі в унісон говорили похвальні відгуки та слова подяки усім причетним, хто ініціював і втілив у практичну площину подібний проект, адже для гарної половини України він став ковтком свіжого повітря для їхніх вихованців, які нарешті отримали можливість посперечатися у належних умовах, де все було передбачено до дрібниць, продемонструвати власний вишкіл, на інших подивитися, порівняти, хто на що здатен.
Сегодня при нынешних обстоятельствах очень мало соревнований. Мы очень довольны, что есть возможность приехать вот хоть на какие-то, хоть куда-то выступить, показать своих детей. Неважно, там места, не места, но вот показать хоть, чтобы была такая возможность выступать.
Це дуже важливі змагання, тому що ці змагання определяють твій рівень, плюс кваліфікують твій рівень і подіймають, тому що дуже мало в сезоні таких змагань було. А тим більш, коли приїхали стільки спортсменів, і не тільки з Дніпра. Хоч це і обласні змагання, але є так люди із Одеси, є з Сум, є з Києва, тому конкурентність для спортсменів – це один із головніших елементів.
За доброю традицією, організатори заздалегідь подбали та вручили відзнаки фігуристам усіх вікових категорій, хто виходили на ковзанку, а кращі з них, призери і переможці, були удостоєні дипломів, медалей та пам'ятних сувенірів, які на роки стануть кожному їхньому володарю гарним спомином про участь та здобуток у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з фігурного катання в умовах війни травневого спекотного дня 2023 року.
Ми займаємося великою кількістю допомоги, але сьогодні нас покликали долучитися до привітання дітей, і ми зібрали подарункові набори кожному з учасників чемпіонату, тому що діти – наше майбутнє, спорт – це життя, життя в Україні триває, ми це підтримуємо, тож далі тільки більше.
Звітний чемпіонат став яскравим заключним акордом важкого через війну сезону. Втім, попри складнощі, його, як і всі попередні турніри подібного масштабу, завдяки спільним зусиллям відокремленого осередку Української федерації фігурного катання на ковзанах у Дніпропетровській області та міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту вдалося провести, що викликає повагу до всіх, хто займалися їхньою організацією і реалізацією.